Вітаю! Мене звуть Юля. Подивлюся зараз для вас на таро таке питання, що таємне стане явним найближчим часом. Час ви собі самі загадайте, що для вас відкриється, яка таємниця, яку ви на даному етапі ще не знаєте, але вона для вас скоро відкриється. Про себе подумайте, термін загадайте, своє ім'я назвіть. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Яка таємниця вам відкриється, те, що ви ще не знаєте. О, дійсно відкриється. Тут жезлів, вам щось дуже відкриється. І це дуже буде швидко. Жезли, це швидко буде. Це буде, ну, від тижня, навіть і не більше, бо це одиничка, це тиждень може бути, через тиждень. Ну, там ви який термін загадаєте, але, звісно, ще треба про терміни зараз говорити не будемо. Просто я кажу, що це буде швидко. Тиждень, там, може, чуть більше. Але це відкриється швидко вам, якась таємниця. Це буде для вас, як, знаєте, як якесь осяяння, як прорив, як грім серед ясного неба. Щось таке буде. І о, тут на 9 пентаклів, на дні гарна карта. Знаєте, ну, от це не нічого поганого. Щось відкриється для вас хороше. Це щось хороше буде, ну, візьмемо доп. Про якийсь вихід. Дивіться, для вас відкриється щось як прояснення таке прийде про те, що якийсь вихід, можливо, ви кудись колись звідкись пішли, і ви зрозумієте, що це ви добре зробили. Ви, навпаки, пішли у свій ресурс. Чи, можливо, від вас хтось пішов. То це виходить, що ви зараз дізнаєтеся щось про ту людину, що добре, що вона від вас пішла своєчасно тоді, а то зараз би заподіяла шкоди вам. Наприклад, ви дізнаєтеся про якусь людину, когось там друга, свата, сусіда, партнера, неважливо. І ви дізнаєтеся зараз щось про ту людину таке, що це для вас буде як грім з ясного неба, і ви зараз у своєму ресурсі, ви зараз у цій дев'ятці пентаклів, ви зараз у хороших енергіях, і подумаєте, о, як добре, що та людина тоді пішла. А то там ви дізнаєтеся, що та людина, наприклад, зараз попала в якийсь там кримінал, наприклад, і зараз вас би, ну і ви б в тому якось варилися, так, бо ви з тою людиною якось були у співвідношенні, там якесь партнерство було, чи що, чи дружба, чи ще щось. Це може бути навіть щось таке. Ну, я приклад навожу, але ви кожен підкладайте до себе, бо то різні ситуації. А може ви дізнаєтеся про те, що про вихід якоїсь від вас ситуації, що від вас відійшли якісь обставини, якісь проблеми, з якоїсь роботи ви своєчасно пішли, і вам зараз щось відкриється таке, що ви тоді не знали. Ви так, як інтуїція вам підказала, як вищі сили вас зберегли і звідти відправили, звідти з тої роботи, з тих стосунків, з тої дружби і так далі. Вас забрали, а зараз вам щось таке відкривається по тузу жезлів, що ви дізнаєтеся там про якісь там, грубо сказати, попандоси. І ви думаєте, як добре, що я своєчасно звідти пішла. І зараз я вже у своєму, чи пішов, чи пішла, дивлячись того, що мене тут дивиться, що я зараз у своєму ресурсі, я зараз в цій дев'ятці, у мене зараз все є, зі мною все добре, я у безпеці, я при грошах, ну і так далі, все у достатку, все добре з вами. А якби я була звідти не пішла, то от хто його знає, якби що би там було. Ну і так я кажу, я просто навожу приклад, ви кожний підкладайте до себе те, що зараз для вас поки що є таємниця, те, що ви поки що ще не знаєте, але ви скоро дізнаєтеся про те, що дуже цікаве для вас. І це для вас буде як прояснення, ви як зрозумієте, чому був вихід, чому стався якийсь вихід. Як це, знаєте, як бачу, що це ви зараз дізнаєтеся якийсь наслідок, а причина була ось цей вихід. Це тут чомусь мені так іде, воно як так з потоку йде, що як що цьому чередувало, що цьому чередувало перед цим, що ви дізнаєтеся, вихід якийсь. Ви дізнаєтеся про якийсь вихід, звідкись, когось, чогось. І ви будете цьому раді, бо по тузу жезлів для вас це проясниться, і ви так як оторопієте, знаєте, що зрадієте і оторопієте, що як же добре, що отой вихід з того чи того-то, чи з того-то стався. Ось щось отаке. Може, не всім, звісно, зрезонувати, завжди пам'ятайте, що це загальний розклад, тому не для всіх може бути актуально. Але підкладайте до себе, як можете. Якщо зовсім не ваше, то не звертайте уваги. А якщо ваше, то буду чекати на ваш відгук і дуже буде цікаво, як вам зрезонувало. Якщо особливо, коли ви дізнаєтеся вже про те, що поки що ви ще не знаєте, але ви дізнаєтеся про це якийсь прорив прям. Для вас це буде якийсь як прям прорив і розуміння, усвідомлення того, що цьому чередувало і чому саме так воно було. І ось ви зрадієте ви зрадієте цьому. Тому буду чекати ваших відгуків, якщо ви не забудете, що ви тут дивилися через певний час, що це ж скоро, це скоро по жезлах. І вернетеся, напишете мені відгуки, дуже буду вам вдячна. Це буде дуже-дуже великий енергообмін за зворотній зв'язок. Все, на все вам добре. Ось таке було сьогодні відео. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відгуки, на взаємообмін, вподобайка. Якщо вам сподобалось, не сподобалось, то не сподобалось. Нічого страшного. На все добре. Гарних вам відкриття, гарних, хороших вам таємниць. Приємних. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.